Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду, яка буде найближчими вихідними. Отже, що нас очікує? Це вплив потужного антициклону. Утримується погода без опадів з проясненнями та холодні і морозні ночі. З двадцять другого по двадцять четверте лютого синоптична ситуація, а отже і погода в Україні ще не зазнають відчутних змін. Як і раніше, матимемо поле високого атмосферного тиску та повітряну масу з північного сходу арктичного походження. Тож у наступні три доби погода без опадів лише в Криму, а двадцять третього - двадцять четвертого лютого і у східних областях місцями невеликий сніг, на дорогах подекуди ожеледиця. Протягом вихідних повітряні потоки змінюватимуть свій напрямок. Їхня швидкість становитиме три-десять метрів за секунду. Температурні показники дуже залежатимуть від хмарності. На більшій частині території країни вночі холодно, особливо на півночі та північному сході країни. Вдень переважно невеликий мороз, на заході до невеликих плюсових значень. Отже, по території країни вночі одинадцять-шістнадцять градусів морозу, на півночі та північному сході країни найближчої ночі і в Карпатах місцями сімнадцять-двадцять градусів морозу, вдень один-сім градус морозу. На крайньому заході та півдні країни вночі шість-чотирнадцять градусів морозу, а вдень від мінус трьох до плюс трьох градусів. З наступного тижня вже очікуємо послаблення морозів та незначне підвищення температури повітря. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.